Усім привіт! З вами Павло, і сьогодні поговоримо про ще один новий пристрій від FiiO, який я насправді не збирався навіть і оглядати, мабуть. Це їх ЦАП під назвою Warmer, тобто тепліше. А я коли побачив анонс, я не звернув увагу на ціну. А потім прочитав, що він побудований на R2R матриці і використовує лампи для того, щоб підфарбувати звук. Ну і в голові, знаєте, в мене такий спрацював автоматизм. Зазвичай при таких вхідних даних так звані там серйозні хай-фай бренди беруть від $1000 і більше. Я прикинув, що FiiO зазвичай ставлять ціни гуманніше, тобто думав, що він коштуватиме там 700-800 доларів десь так. Але насправді виявилось, що коштує він усього 19 тисяч гривень, що при таких вхідних даних доволі непогано. Тож я попросив його на огляд в Porta.Fi, посилання, звісно, буде в описі під відео. І дійсно мені є про що розказати. Тож давайте подивимося на нього детальніше. А анекдот дня сьогодні такий. Раніше мені не щастило з чоловіками, але тепер я порозумнішала і тепер чоловікам не щастить зі мною. Запаковано все, як зазвичай у великої техніки FiiO. Є зовнішня транспортна коробка з переробленого картону, а всередині вже основна коробка продукту, як бачите, гарна, з приємною поліграфією. Тобто компанія робить усе, щоб забезпечити цілісність пристрою при транспортуванні до вас. Всередині, як завжди, ось це велике попередження, щоб ви виставили правильну напругу. І навіть список країн, якщо ви не знаєте, яка у вас напруга в розетці. Ну, тут йде сам пристрій, а тут аксесуари. Їх небагато. Ви отримуєте мережевий кабель, USB кабель і запасний запобіжник. Тобто небагато, але з іншого боку, це все, що має бути з ЦАПом у комплекті, щоб він працював. Дизайн у Warmer просто неймовірний. FiiO продовжують експлуатувати естетику і форм-фактор, який вони, скажімо так, намацали для своїх К17 і К15. І Warmer створений для того, щоб його можна було поставити в один стек з п'ятнашкою і сімнашкою. Ну, мабуть, ви насправді не захочете цього робити, тому що в повній відповідності до своєї назви Warmer нагрівається під час роботи. Я не знаю, буде видно на відео чи ні, бо лампи в нас розташовані ось тут. Вони всередині, вони не гріють прям дуже сильно, але все рівно певну кількість тепла вони виробляють. Ну і, як ви можете зрозуміти, вони не створені для того, щоб гратися з їх заміною. Тому, ну, гіпотетично це можна зробити, да, тут ось у нас гвинтики, відкрутити, зняти кришку і замінити їх, але, скажімо так, ну, це не передбачений сценарій для самих користувачів.
FiiO заспокоює тим, що лампи, що тут використовуються, вони використовуються в якості буфера напруги і тому працюють на низькій напрузі і менше гріються, і їх ресурс складатиме десь 10 тисяч годин. Ну, тобто, в цілому, вони переживуть більшість аудіофілів. І також, що стосується стеку, вони розуміють, що тут потрібен простір з усіх боків. Вони вже показували там в Фейсбуці, Інстаграмі, вони випустять таку гарну етажерочку металеву для того, щоб все це організувати. Ну і плюс, здається, у DD Hi-Fi таке є, ну і взагалі на Аліекспресі цих етажерочок дуже багато. Дуже класно він виглядає естетично. Тут в нас така от з одного боку ретро, з іншого боку, мабуть, футуристична композиція. По-перше, ось ця комбінація помаранчевого і чорного виглядає дуже класно. І тут в нас повністю аналогові елементи керування. Кнопка для вмикання-вимикання і ось такий трипозиційний перемикач для вибору входу, який ви хочете використати. Зроблений він з металу і доволі важкенький. Не прям там як якісь підсилювачі потужності, але в цілому він, ну, відчувається така вага, він дуже солідно стоїть на столі. Цьому допомагають гумові ніжки. Ну а більшість інших елементів керування розташовані ось тут на задній панельці. Тут в нас вхід для живлення. Ну, вага, до речі, в тому числі і тому, що всередині великий трансформатор, я так підозрюю, для лінійного блоку живлення, який тут використовується. Далі балансний і лінійний виходи для того, щоб підключити якийсь підсилювач до нього. FiiO відклали випуск, в них був там в планах настільний підсилювач для навушників у класі А. Вони його відклали на більш пізні терміни, але я думаю, що вони його випустять, тому що, ну, це має великий сенс, враховуючи, що в них тепер є чистий ЦАП. Ну і три входи в нас: USB, оптичний і коаксіальний. Є перемикач без оверсемплінгу і з оверсемплінгом. Наскільки я пам'ятаю, він, до речі, працює тільки для USB. І так само для USB можна обирати між версіями USB Audio 1.0 і 2.0. Ну, тут в нас стандартна, насправді, пропозиція. В режимі 1.0 підтримуються більш старі пристрої, в режимі 2.0 в нас він новіший, і тут працює він з більшою роздільною здатністю, максимально підтримується, і також там менше пристроїв буде з ним сумісні. Хоча, здебільшого, 1.0 це для якихось там консолек і чогось такого, що трохи апаратно застаріло. В цілому, якщо вже так прискіпуватися, ну, для своєї ціни він просто чудовий. Що б хотілося бачити, це, по-перше, якийсь пультик дистанційного керування, насправді, бо якщо його використовувати саме в стійці з апаратурою, вибір між входами за допомогою пульту керування був би непоганою ідеєю. Але ще більш важливо, принаймні, як на мене, зараз це ці входи-виходи тригерної напруги. 12 вольт. Я от будую зараз свій стек хай-файний, стаціонарний. І ці тригери, вони дуже класна штука. Замість того, щоб вмикати всі пристрої один за іншим, ви просто вмикаєте один центральний і інші вмикаються через оцей тригер. Дуже зручна штука. Ну, але враховуючи, що в нас пристрій, який виявився бюджетніше, ніж я очікував, то в цілому я б сказав, що в нього тут просто все чудово. Перш ніж говорити про звук, я б хотів ще раз продемонструвати і підкреслити, що, як на мене, ось ця ідея FiiO використати аналогові індикатори справжні для демонстрації рівню, вона чудова. Насправді, да, там десь у 80-ті, 70-ті такі індикатори зі стрілочками, вони були усюди. Але потім, ну, скоріш за все, в пошуках оптимізації ціни їх звідусіль поприбирали. Але зараз ми бачимо повернення цікавості до індикаторів, і багато сучасних пристроїв зазвичай мають екран, який демонструє нам індикатор рівню. Але насправді, знаєте, от є, ну, не знаю, не магія, але є певна така насолода від справжніх індикаторів. Вони тривимірні, вони дійсно виглядають інакше порівняно з зображеннями на екрані, вони рухаються інакше. І FiiO тут знайшли дуже гарний баланс, вони трошечки підсвічують їх, але не сильно. Ну, тут, мабуть, камера цього не передасть, їх видно і в темряві, але вони око не дратують. Коротше, ну, нічого такого видатного, але дуже приємна штука, яка гарно виглядає і дійсно дає насолоду. По звуку, насправді, <laughs> я очікував, що він буде теплішим, бо і назва на це натякає, і використання R2R ЦАПу, і ламп. Але, ну, ми в сучасному світі, і все рівно звук тут доволі технічний. Ну, тут два режими, насправді, які дійсно відрізняються по звуку. З оверсемплінгом він нейтральніший, але, звісно, тут не буде ось такої прям моніторності, різкості, от, фокусу на мікроконтрасті, як в деяких аудіофільських сучасних Дельта-Сігма ЦАПах. Тут в нас все ж R2R, що дає такий акцент на зібраності, на такій жорсткості звучання, ну, жорсткості не в плані тугості, Такої зібраності, пружності. Тобто от це дає R2R ЦАП, а потім лампи все це поверх насичують гармоніками, роблять його таким більш, я не знаю, переливчатим, текучим. В ітозі, врешті-решт, маємо дуже гарний, приємний такий дорослий звук. Як на мене, насправді це більше пристрій не для навушникового сетапу, а для, ну, стаціонарного колоночного варіанту. Я його тестував з FiiO K9 Pro в якості підсилювача для навушників, і я його тестував у своїй системі. Зараз в мене як підсилювач WiiM Vibe Link використовується, от з ним і з елаківськими колоночками. Він, ну, в обох варіантах він дуже класний, але, ну, от мені він більше пасує в стаціонарну систему. Хоча, мабуть, коли FiiO зроблять в класі А підсилювач для навушників, теж буде класний варіант. Поки що давайте по звуку. Тож, бас іде на максимальну глибину в режимі з оверсемплінгом, він доволі нейтральний, в ньому є така от додаткова пружність, він прям тугий, зібраний, гарно б'є. А коли ви вимикаєте оверсемплінг, він стає таким от глибокий бас трохи відходить на другий план, і головний акцент припадає на середні низькі частоти. За рахунок цього інструменти, ну, скажімо, хочеться сказати, розквітають. Вони стають такими більш насиченими, більш рельєфними та об'ємними. Це обидва варіанти насправді дуже класні. Ну і тут вже питання, чого більше хочеться, і залежить від стилів, від настрою і багато від чого. Звісно, це, знаєте, така не кардинальна різниця, вона в нюансах невеликих, але вона чітко її чутно. Тож, Tundra від Amber Rubarth, тут насправді я віддав перевагу режиму без оверсемплінгу, тому що тут дуже класні насичені низькі частоти, не в плані кількості, а саме в плані якості. І от в цьому неоверсемплінговому режимі вони стають ще соковитіші. А Enter Sandman від Metallica, тут насправді оверсемплінг я вмикав, щоб вони були більш нейтральні, більш такі збалансовані, а з меншою цією насиченістю і квітучістю, тому в цілому ось так. Далі в нас середні частоти, ну, знаєте, ну, там, мабуть, найбільше помітна ця магія, тому що ось ці переливчаті нотки, які от одна в іншу переходять дуже плавно, так гладко, але з іншого боку гарно окреслено. Це прям приємно звучить, дуже класно, майже з будь-яким жанром. Але в той самий час ви не втрачаєте там детальності, вона дійсно класна, просто, ну, він не акцентує дрібні нюанси, не робить на них такий помітний акцент. І це дуже гарно пасує, і навіть у випадку поганої якості записів звучить добре.
В режимі без оверсемплінгу ще більш насичуються емоції, підкреслюється макроскладова, і змінюється побудова сцени. В цілому в оверсемплінг режимі сцена доволі велика і така, ну, нейтральна. Не прям голографічна, але велика. В режимі без оверсемплінгу звук стає інтимнішим, але вокалісти висуваються наперед, що часто дає такий додатковий ефект занурення. Перший приклад – це Leïla Martial Toc. І ось тут якраз без оверсемплінгу приємніше звучить, більш насичено і більш соковито, вокал, більше емоцій і драйву. І Pain of Salvation, Silent Gold, неймовірна робота, один з найкращих альбомів в історії прогресів металу. Тут теж дуже класний вокал, але тут я віддав перевагу режиму з оверсемплінгом, тому що ну, інші інструменти, тобто вокал в режимі оверсемплінгу вокал дає більше простору інструментам і звучить збалансованіше і більш глибоко занурюється в цей твір. І верхні частоти, вони насправді мають гарну протяжність, вони добре пророблені, непогана шаруватість в режимі з оверсемплінгом, і дуже збалансовані. Вони не агресивні, не різкі, але вони доволі добре балансують весь звук. В режимі без оверсемплінгу їх відсувають так на другий план, звучання стає більш комфортним і інколи збавляється така різкість, і верхні частоти пом'якшуються. Тут вже питання знов-таки, чому ви віддасте перевагу. І перший приклад – це Queen Bicycle Race. Тут <laughs> мені сподобався режим без оверсемплінгу, тому що ось ця частина, де там дзвіночки ці велосипедні, вони трохи агресивно звучать на колонках у мене, тому без оверсемплінгу вони відступають на другий план і звучать збалансовано дуже з треком, але в той самий час завдяки технічності передачі верхніх частот всі інструменти звучать дуже правильно. І Sony Rollins, St. Thomas, тут, звісно, режим з оверсемплінгом, щоб отримати всі нюанси і деталі саксофону в тій кількості, в тій якості, які тут потрібні. Порівняння я навіть проводити ніякі не буду, тому що це окремий пристрій, який стоїть сам по собі і відрізняється від усього своєю схематикою. Ну, і знаєте, насправді, ну, дуже класно в нього це співвідношення ціни якості, яке англійською називають value. Тому, якщо ви шукаєте ЦАП, ну, в першу чергу в систему, то зверніть увагу, насправді дуже дорослий і солідний пристрій за доволі адекватні гроші. Дякую вам за увагу. Не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.